Знову всіх вітаємо. Це із серії коротких відео по теплоакумуляторі. Думав, ну, показали, що ми з'єднуємо. А що з того вийшло, не показати було б теж неправильно. Одночасно це буде для клієнта, якби відео звіт про нашу роботу. Значить, що ми заварили все. Вчора вже вночі доробляв. Оце заварювали. Таке у нас, може, цікавить людей, як воно лягли шви наші. Заварили ми все, накачали тиск. Ну, бачимо, що там тиск, і бачимо тут на, на паклі в одному місці пропускає. Так запакували ми для, для перевірки. Це підтверджує те, що є тиск. Півтора атмосфери зараз там тиску. Побільше ніде на, на... А ні, тут теж, бачите, проходить. Пакля любить, любить пропускати там. Ну, ми там мотали, знаєте, це для перевірки. Хоча вода тут би не, не текла, вода запухає і проблем немає. Тут на пропусці, на, біля пропочки трошки пінка йде. Пройшли ми по всіх швах, по всіх стиках. Слава Богу, ніде нічого. Ну, в принципі, отаке воно не може потекти. Таке не може потекти. Поки ще, не, ще нічого не чистили, хай воно все підсохне. Оце все йоршичком зачищаємо акуратненько болгарочкою. Це ну, трошки часу треба. Бризги десь там збиваємо, десь трошки пелюсткуємо кругом. Нам такого аж вигляду не треба, за те, що воно буде все під утеплювачем. Але все одно до фарбування треба підготовити добре. От зараз подивимося, тут Влад зробив вчора теж, вона підготовлена бочка. Отака вже вигляд має. От, подивимося. Отут трошки стерто, де були бризги, все щищено. Є, ну, вона така трошки е, цього. Після продуктів тертя її треба тільки обезжирити залишилося. Оце підготовлено до фарбування бочка. Ну, пофарбована так виглядає. Вже, вже цю ми не будемо показувати пофарбовану, ми її висунули на вулицю, із-за того, що у нас місця більш немає. Так пофарбована, а так ще не підготовлена. Так, і що ми маємо? Маємо злив три четверті труба, під нахилом туди донизу. Три термометри. Три термометри, муфта півдюйма, труба три четверті, щоб був трошки більший проток. Три муфти на, пів, на два дюйма. На два дюйми. Три муфти під тени. Чому він не зовсім внизу? Тому що тут змійовик. Змійовик не дає тени. Ну, там можна було спеціально якось мотати, отвір робити змійовиком, вниз можна було пустити. Середній, так господар вирішив.
Верхній. Верхній чому не вгорі? Е, тому що тут також змійовик. І смі-, з місту не має гріти нам, е, ну, частину води змійовиком. Треба, щоб прогрівався весь шар, там де змійовик. Верхній, нижній і середній. По бажанню там воно буде автоматизувати. Дивіться, верхній ми включаємо, це ваш бойлер, тут десь приблизно двісті п'ятдесят — триста літрів. Бо весь теплоакумулятор на тисячу двісті. Вам бойлер, електрокотел. Денний тен, швидкий нагрів. Вночі запасати можна по нічному тарифу. Електрокотел, бойлер, теплоакумулятор — все в одному. Получається навіть і дешевше, і за те, що менш труб, менш обв'язки, і легше автоматизувати, і легше все обв'язати. Що якщо у вас багато там колекторів, виходів, електрокотел під'єднати твердопаливний ще складніше. Розповітрення. Труба під нахилом виходитиме буде з утеплювача. Так, з цієї сторони понятно. З цієї сторони понятно. З цієї сторони по два дюйма. Ну так судів господар. Тут же ми такі заглушки будемо робити, щоб не пакувати нам льону. два дюйми подача, вхід і вихід буде однією тою самою трубою. два дюйми обраточка, вхід і вихід тією самою трубою. І чотири виходи із змійовичка. Те, що, те, що вже ми бачили. Тут перевіряємо льон, чи нічого не проходить для, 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 надіж-, для надійності. І робимо таку плівочку із мила тут і тут. Дивимося, чи воно десь, ну, не проходить яким же шляхом, сюди не видуває. Ну тут нереально, щоб воно пройшло, але все ж таки треба перевірити. Отака у нас вийшла бочка. Все, чекаємо, поки воно підсохне це. Ну, зараз ми його туди на сонечко винесемо, там почистимо, там і пофарбуємо. Все, дякую тому, хто додивився до кінця. Очікуйте нових цікавих відео. Всім до зустрічі!